День Святого Миколая – одне з улюблених дитячих свят. Саме в цю казкову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня діти завжди чекають на подарунки і чудеса. За легендою, Миколай спускається на землю та роздає свої подарунки під подушку всім слухняним діткам. А от непослугам дістається різочка. Діти заздалегідь розвішували шкарпетки для подарунків та писали листа. В листі повідомте Миколаю про свої добрі вчинки та справи, які ви робили на протязі року. Цей лист покладіть на віконце, і янгол або пташка забере цього листа і доставить Миколаю. Миколай, прочитавши листа, вирішить, що вам принести. Також у Миколая є помічники – це голуби, які літають над будинками і спостерігають за поведінкою дітей. Ось, подивіться уважно. Яка ви дитина? Про чемну дитину розповідають Миколаю, а на поріг нечемної кладуть своє пір'ячко. Це попередження, що дитина повинна виправити свою поведінку, щоб отримати подарунок. Тож будьте чемними, добрими, співчутливими, і до вас обов'язково завітає Миколай з подарунками. Миру і здоров'я вашим родинам!